м, таке заробітчанство чомусь. Може, це дуже, дуже критично сказано. Для прикладу, ті самі вибори, які зараз починаються. От українські, якщо мислити стандартами українського журналіста, то починаються вибори і, значить, ми мислимо так, треба працювати.
Жнива.
Треба працювати, треба братися до роботи, щоб нічого ніде не пропустити. А у нас, ми, як закордонне ЗМІ, у нас починається так. Вибори, значить, треба бути більш уважним. Тобто, щоб ніхто ніде не зміг на тебе вплинути, підплатити, замовити, е, різними шляхами подати інформацію. Тобто тут зовсім чомусь різні підходи. Я от дивлюся на це дослідження. Тут є критерії, за якими давали оцінки. І мене оце баланс думок чомусь на останньому місці, це мене одразу, <laughs> одразу здивувало, тому що якщо йти тими стандартами, якщо ми вже говоримо про стандарти міжнародні і закордонних ЗМІ, я думаю, що баланс думок, як мінімум, у нас би стояло на другому місці.
Ну, ну. Ні, ну є.
Ні, воно на першому стоїть. Це за результатами на останньому. Тобто його нема.
А, ну, власне, я про що й говорю, за результатом.
За важливістю, за важливістю воно перше. За важливістю.
Ну, але за фактом.
Але не дотримання.
А у нас би за фактом було, власне, так, як я говорю.
А за фактом так.
Ну, оперативність – це таке, достовірність, спершу, звісно, це достовірність. Достовірність, яка перевіряється, не знаю, моїм засобом масової інформації, перевіряється дуже довго і дуже пильно. Тобто, якщо в нас інформація проходить через, через три роки. Я не знаю, як в львівських ЗМІ, бо я давно не працювала в львівських ЗМІ, років десять. Але у нас достовірність інформації перевіряють три роки. Це я як першоподавач, це мій редактор, який перевіряється усіма можливими способами і через інтернет, і там чи не двічі дзвонить до експертів. Це не говорить про те, що він мені не довіряє. Це говорить те, що він відповідає за мене, відповідає за цю інформацію, яка вийде. Ну і, звісно, відповідальний редактор всього випуску, ще одна людина, яка перечитує це і відповідає вже в кінцевому результаті. Я думаю, що це дуже важливо. Дуже важливо, а не так, як хтось комусь сказав, цей прийшов в редакцію, написав, і, і оця швидкість, швидкість і видача матеріалу – це мінус, який йде на, на, ем, на шкоду українській журналістиці. Тому що або а, бракує людей, які би перевіряли цю інформацію тричі, або б, Безвідповідальність. Така, яка сходить з рук. Тому що, наприклад, ця безвідповідальність дуже дорого коштувала би німецькій хвилі. У нас, може, це не дуже дорого, а німецькій хвилі це настільки дорого би коштувало, що краще посадити три людини, аби перевірити цю інформацію. І моє ЗМІ, наприклад, я не буду того приховувати, судові тяганини якісь, це для нас просто, це бомба, це, це настільки, це не просто неприємність, як там, вибачте, зламала ніготь і цей, це неприпустимо.
Угу. Це удар. Це бомба.
Це якщо людина дзвонить з України, наприклад, чи, чи пише мейл в редакцію німецької хвилі, що така-то журналістка не точно передала мої думки, там, чи, чи щось таке, і там з погрозами, що я в разі чого, якщо ви там не, не виправите, буду звертатися е, до судових органів, це гвалт, це, це і, і, і до мене, і до інших, і, і так далі. Тобто цим дуже-дуже за це пильно. Не те, що там бракує грошей, а це репутація, яка стоїть на першому місці. Чого, власне, бракує, на мою думку, львівським, там, ну, я не буду вже так конкретизувати львівським, українським ЗМІ.